Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Діана. Так як в нас перший день місяця лютого, будемо з вами дивитися розклад на картах на лютий дві тисячі двадцять шостого року. В роботі у нас з вами буде Таро ангелів. Поки я буду тасувати колоду і перемішувати, дещо розповім. Отже, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Ми зараз з вами подивимося, які, що готує нам, які енергії цього місяця будуть переважати. Також ще хочу зазначити, що ми будемо мати в лютому, з сімнадцятого лютого і, здається, до третього березня коридор затемнень в лютому місяці. І цей коридор затемнень якби буде повернення до завдань, які були в дві тисячі десятому році, тобто події, які були у вас в дві тисячі десятому році. Щось потрібно буде відпустити, якщо люди якісь з минулого з'являться, якісь незавершені справи. От хтось може собі пригадати, що в дві тисячі десятому році почалося, чи е, щось було там таке, що було, от, здається, ніби як забуте, але має м, ну, якби таку тянучу ситуацію до теперішнього дня, то от якраз для цього і буде цей коридор затемнень, щоб забрати все те, що не потрібне, все те, що було актуальне весь цей час, але яке вже має бути в минулому давно-давно. Тобто кармічні ситуації якісь мають бути пропрацьовані і відпущені абсолютно чітко. Сьогодні в нас повний місяць, повня, а це завжди м, задає високий емоційний фон. Ну, от, значить, давайте подивимося, що скажуть карти. Ви можете розслабитися, посидіти, послухати. Свічка для вас горить. Можете дивитися на полум'я свічки, взяти собі чай, каву, хто що любить, якісь смаколики. І просто побути в тишині, в гармонії, в просторі, послухати інформацію, щось взяти для себе корисне. Отже, поїхали. Так.
Ну, тут абсолютно чітко якраз місяць нам е, говорить про те, що буде багато роботи. Буде заходити інформація, будуть зайняті дуже багато людей своїми справами. Також ще зміни будуть. У багатьох будуть кардинальні якісь зміни, але тут все, от бачите, якби <clears throat> іде про динарії, тобто пентаклі. І тут абсолютно чітко сказане про минуле, напрацювання якісь з минулого, все, що тягнеться з минулого, все, що м- не дає спокою, це потрібно забирати. Потрібно дивитися в майбутнє, налаштованим бути на позитив, приймати зміни і не опиратися цим змінам. Розумієте, як наша земля – це жива система. І зараз вона проходить фазу перебудови. Навіть в самому ядрі в землі активуються процеси, такі от перебудови. І ця перебудова, вона необхідна нам не для того, щоб, ну, як би вам сказати, щоб нас налякати, чи щоб нас якось, ну от, призвести нас до якогось страху, якогось нагнітання обстановки. Ні. Якраз і старший аркан суд і послання Архангела Даніїла нам говориться про те, що ми повинні В цьому процесі, який супроводжується напругою, цей процес перебудови, в цих всіх аномальних якихось явищах, чи це погода, чи це події, які нас оточують, я не знаю, кліматичні явища, якісь різкі перепади, температура, важкість на фоні природи, це зрозуміло. Але ще можуть бути і в справах якась така напруга, як би сказати, якась така конфліктність може бути, градус підвищуватися в цьому всьому хаосі, в цьому всьому, що присутнє зараз в нашому житті, від страху, від якихось переживань, від внутрішньої нестабільності, від цього потрібно відходити. Тому що, розумієте, як все, що в нас робиться, це результат людської діяльності. І земля, вона не терпить хаотичного використання ресурсів, якоїсь зневаги, перевантажень і так далі. Земля починає повертати людям все те, що вони напрацювали. І ця саме людська діяльність, вона призводить до всіх процесів, от які от відбуваються на землі. Тому що людина, просто люди вже настільки тонуть в своєму егоїзмі, настільки тонуть в тому, щоб тільки брати, брати, брати від тої землі, що просто прийшов час, коли має баланс, в баланс приходити все. Земля не терпить оцього всього. І нам говориться про те, що не працюватимуть більше ніякі старі взаємодії з планетою. Все закінчилось. Всі ці процеси зараз, вони відчуваються як зона турбулентності і на фізичному рівні, і на енергетичному, і на емоційному. Потрібен бути, потрібно підналаштуватися до цього зсуву свідомості. Е, як вам це ще сказати? Оце якийсь такий сильний опір всьому, що, про, що відбувається, сильний страх, е, втрата цієї внутрішньої опори, все це разом вкупі. Потрібно це все відкидати від себе. Просто потрібно розуміти про те, що по-старому вже не буде. Потрібно усвідомити, зрозуміти, приводити себе в баланс, приводити себе в стан спокою. І навпаки понижувати градус е, оцього, оцієї конфліктності, е, оцього якогось нерозуміння, якогось страху, навантаження.
Діяти потрібно. Займатися творчістю, займатися навчанням, дивитися вперед, вірити вищим силам, мотивацію в собі по, по, підвищувати. От, якби йти до своєї мети, чим би ви не займались, це на роботі, це, наприклад, якщо в колективі. Тобто в колективі можуть бути якісь конфліктності, не потрібно в них приймати участь, потрібно відсторонитися і подивитися на будь-яку ситуацію збоку. Якщо, наприклад, в нас стосується здоров'я, потрібно не замикатися, розумієш, що тебе щось болить, звернись до лікаря. Розумієш, що якісь е, м, навантаження є, відчувається втома, значить відпочинь. Е, на свіже повітря вийдіть, подихайте свіжим повітрям, якби восстановіть свої сили в організмі. Е, перезапустіть своє мислення, відпустіть оці ментальні жувачки, які постійно присутні в думках, якісь страхи. Це зрозумійте, що це все в нас іде нав'язане розумом. Потрібно відчувати все-таки свою інтуїцію. Це і місяць буде інтуїції, а не швидких рішень. Тільки внутрішній голос і свої, свій власне, своє власне світосприйняття вони будуть підказувати вам через інтуїцію, через наш внутрішній голос з нами розмовляють вищі сили. Людина, яка вдячна вищим силам, яка слухає вищі сили, яка приходить до цього такого самопізнання, усвідомлення, вона почина, починає жити, ставати стійкішою, ставати м, в своїх намірах такою твердішою. І вона якби відчуває оцю внутрішню основу і набагато легше переживати любу турбулентність, що би у світі не робилося. Да. І е, десятка чаш, і рицар чаш, вони якраз нам і говорять про те, що емоційний стан має бути в балансі, більше якоїсь романтичності, більше якогось ентузіазму, більше якогось усвідомлення, більш, біль, більше радості собі приносити. Я не знаю, ну от маленькі подаруночки навіть для себе самих робити.
Я вам можу сказати, що цей місяць він може приносити які, якусь різкість, іноді напруженість і агресивність. Може відчуватися у більшості людей внутрішній тиск, якась дратівливість, поспіх, відчуття якоїсь нестабільності. Це місяць буде якихось несподіваних, швидких і не завжди комфортних змін. Протягом місяця будемо мати величезну кількість новин, і вони не завжди будуть позитивні. Вони, частина інформації може викликати навіть в деякій мірі і обурення, ну, знаєте, як то як головний біль навіть, якесь почуття несправедливості. Але що б не сталося, не потрібно реагувати імпульсивно. Не потрібно приймати різких рішень. Потрібно для початку подіям давати проявитися або ж взагалі відсіятися в деякій мірі. Тому що е, може бути фейку дуже багато. В інформаційному просторі може бути дуже багато фейкової інформації. Тому вона буде відсіюватися, що на неї от якби емоційно ми зреагували, наше тіло зреагувало, ми там розсердились чи ми розпереживалися. А ця інформація, вона просто пішла. Тому що постійно потрібно інформаційну гігієну постійно. Саме найкраще – це взагалі відсторонюватися. Тобто ми побачили, що і як де проходить. Не через себе пропускати цю інформацію, а якби зразу от відсіювати і переключатися на головні завдання, які на вас от стоять тут і зараз. Те, що ви повинні вирішувати. Головним, головним месенджем, головним сенсом лютого є перехід. Вісімка чаш і от шестірка мечів, вони якраз говорять про те, що сенс лютого є перехід і адаптація. Е, разом із нашою землею, оці от карти землі, е, нам чітко показано, що ми повинні вчитися жити по-іншому. Земля змінює свою частоту, і людям теж потрібно підніматись вище. Це усвідомленість, розвиток, ні в якому разі не деградація. Коли людина піднімається, усвідомлює щось, піднімається енергетично на вищі вібрації, людина стає сильнішою.
І е, потрібно пам'ятати, що все старе руйнується не для покарання, а для, що, для того, щоб з'явилося щось більш усвідомлене, живе і стійке. Інтуїція. Інтуїція. Інтуїція, мудрість. Дійсно, це зараз буде такий от е, місяць, який, що би в ньому не ставалося, ми, е, віра з нами має бути присутня постійно віра. Потрібно відкидати від себе все те, що вас сковує, те, що вас стиснює, те, що вас бентежить, те, що вас дратує. Страхи. Саме основне страх, цю ілюзію, головну ілюзію мозку потрібно відкидати і пам'ятати про те, що ми можемо в нові події заходити із страху, а можемо заходити в щось нове з інтересом. Третього в нас немає. В нас е, так побудована наша свідомість. Або страх, або інтерес. Це те, що керує людиною. Так от, із інтересу треба йти, відкидати цей страх. І м, люди, які усвідомлені, або приходять до цієї усвідомленості, або вже, вже знаходяться в цьому стані, завжди звертаються до вищих сил. Вірять вищим силам, відчувають вдячність за життя. І далі по життю, що б не ставалося в таких людей, в самі важкі періоди, вони проживаються набагато легше. Тому що ми маємо пам'ятати, що все старе, це кармічне, воно повинно відійти, м'яко розчинитися, зміни мають приходити природним шляхом. І саме внутрішня опора допоможе зберегти спокій і ясність для всього людства. На дні колоди в нас король мечів. Це, ця карта говорить нам про впевненість, про нашу розмову із впевненістю, бути справедливими і до світу, і до самих себе, проявляти дипломатичність, професіоналізм, якусь свою індивідуальність. Якщо вам потрібна порада, її треба шукати професійно, тобто люди, які щось знають, професіонали, ті самі лікарі, якщо ви хворієте.
Вам потрібно врівноважити свій розумовий і емоційний стан для того, щоб прийти до цього балансу. Вірити в краще, не сумніватися в собі і не допускати сумнівів ніяких, а тільки віра вищим силам, позитивний настрій, хороше, хороший настрій, свіже повітря, відпочинок. А саме головне – віра. Вірте в краще, і воно обов'язково до вас прийде. І все у нас буде добре. Щиро дякую всім. Надіюсь, інформація для вас була корисною. Це інформація з потоку. Тому, хто зрозумів, той зрозумів. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе. Всіх вам благ і всього самого найкращого. До побачення.